Вітаю вас, шановні телеглядачі! І сьогодні гостя нашої студії – фахівчиня Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Тетяна Казакова. І сьогодні ми поговоримо про виплату середнього заробітку мобілізованим працівникам. Тетяна, доброго дня.
Доброго дня.
З початку війни в Україні багато працівників призвали захищати нашу Україну. А що ж робити у таких випадках роботодавцям? Роз'ясніть, будь ласка.
Так, наразі це є дуже актуальним питанням і обов'язок збереження трудових гарантій за працівниками, які призвані на військову службу, покладається на роботодавців. Це поширюється як на юридичних осіб, так і на фізичних осіб-підприємців. І збереження трудових гарантій вони мають забезпечити до закінчення воєнного стану в Україні або до звільнення працівника з військової служби. Це може бути за станом здоров'я, закінчення контракту або інші законодавчо регульовані підстави.
А на які саме гарантії підприємства має працівник?
Одним з основних трудових гарантій, ну, на які має право безпосередньо працівник, це який приєднався до Збройних сил України або до територіальної оборони, це безпосередньо збереження робочого місця та посади. А ще до дев'ятнадцятого липня двадцять другого року було безпосередньо збереження для усіх працівників середнього заробітку. Однак до Кодексу законів України внесено зміни, якими призупинено виплату середнього заробітку для працівників, які увільнені від роботи на час проходження військової служби.
Тобто з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року за працівником зберігається лише місце роботи, без е, утримання виплат середньої заробітної плати, так?
Ні, є виключення, серед яких, наприклад, можна зазначити таке, що в народі мобілізованими працівниками називають тих, хто потрапив як до Збройних сил України, так і до лав територіальної оборони. Однак вони мають різне законодавче врегулювання, а тому і різні трудові права. Добровольці, які потрапили до добровольчих формувань територіальних громад, безпосередньо вони вважаються такими, що їх служба не відноситься до видів, що є в переліку видів військової служби в законі України про військовий обов'язок та військову службу. А тому безпосередньо дані військові службовці підпадають під дію закону Кодексу законів про працю, а безпосередньо під частину першої статті сто дев'ятнадцять, і вони мають право на виплату середнього заробітку, оскільки участь у територіальній обороні вважається не військовою службою, а безпосередньо виконанням державного або громадського обов'язку.
Тетяно, а скажіть, будь ласка, як довести військовослужбовцю тероборони, що він несе е, громадський обов'язок, а не військову службу?
Дивіться, для того, щоб підтвердити, що військовослужбовець, який виконує державний або громадський обов'язок, а не проходить військову службу, в першу чергу підтвердженням є підписаний контракт добровольця територіальної оборони, а також довідка або витяг з наказу, яку він може отримати на свою вимогу як військовослужбовця, члена добровольчого формування від командира добровольчого формування, що буде містити інформацію про те, що він є в списках осіб, які залучені до виконання державного громадського обов'язку. Саме ці документи йому потрібно надати до свого роботодавця для того, щоб зберегти за собою право на виплату середнього заробітку.
А, а протягом якого часу добровольцю будуть виплачувати його середню заробітну плату?
Дивіться, нарахування середньої заробітної плати розпочинається безпосередньо з моменту призову його на військову службу і буде здійснюватися протягом всього часу, протягом якого даний працівник, який призваний на військову службу, буде виконувати державний громадський обов'язок.
Угу.
І також це має бути підтверджено безпосередньо документами, які я раніше перераховувала, тобто документи будуть чинні, вони не вийдуть зі строку дії.
Ну що ж, Тетяно, дякую вам за таке роз'яснення. Гадаю, воно було дуже корисним, адже на сьогодні це таке нагальне питання. Тож ще раз дякуємо вам, всього вам найкращого і найголовніше на сьогодні – це мирного неба.
Я вам дякую за запрошення, а нашим телеглядачам я нагадую про те, що у разі отримання е, роз'яснень вони завжди можуть звертатися як на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять три, а в місті Подільську можна завітати до центру або до бюро, або завітати, якщо не мають можливості, можна зателефонувати за номером нуль сорок вісім шістдесят два три нуль сім тридцять чотири два нуль п'ять тридцять. Вам також дякую і всім мирного неба.